Єдине було теж незрозуміло, більшість країн мали духа захисника у вигляді, ну, захисників у вигляді демонічних істот, створених в різні часи, сотні, інколи тисячі років тому. І ці вони дійсно відстоювали на тонкому плані інтереси своїх країн. І я прокинувся через два місяці після цієї роботи з усвідомленням, що нашою українською істотою непогано, щоб була саме рись. І ми собі е, на, на наступній групі я про це сказав. І робота пішла сама собою, і виявилося, що ми маємо право, вміємо і створили разом з Сірком на коді нації цю містичну істоту, дух, воїн-захисник України Любомир. І ця істота жива, вона повністю автономна, харчується виключно радістю від отриманих перемог.